Добрий день. Ми з Оклахоми. У нас дуже-дуже лінива субота.
For the sake of Missus Hudson's wallpaper, I must remind you that one false move with your finger and you will be dead.
Камин і Шерлок Холмс.
I'm sorry.
Дуже затишна субота. Додивилися ми один епізод. Ми на тому епізоді заснули оба. <laughs> І я, і Джуліет вчора. Так, такий у нас був чарівний вечір, що ми обидві заснули. <laughs> А нарешті закінчили той епізод. І е, я себе примусила, мені треба до, магаз... до крамниці алкоголю купити <laughs> горілку. А, просто до мене прийшло замовлення на Наполеон. Так що куплю це. До речі, що у нас трапилось? Дені зараз е, а, намагається працювати над Джульєтиною машиною після нашої подорожі. А Джульєта їздила до роботи туди-сюди. І коли в четвер, вона каже: мама, щось я приїхала, але дуже дивно себе машина поводила. Я боялася, що я десь застряг. Коротше, <laughs> Дені пере- перевірив. Я, це дивно, що, <laughs> що все добре було, і ми не зламалися десь посеред десь там. А у нас взагалі не було м- жидкость, як, як жидкость по-українськи, я не знаю. А, м- жидкость. Цікаво. Чи масло. Ну, коротше, для коробки передач там потрібна якась жидкость, щось таке. Ну, розумієте, хто тут балакає. <laughs> Дені каже, там взагалі ні одної краплі. Він спочатку перевірив, треба подивитися а, рівень. Каже, у вас там взагалі його не було. Я сподіваюся, каже, що не, а, ну, що взагалі ми не попалили його. І е, щось там температура, щось там. Коротше, Дені зараз дивиться, е, працює над цим. Бо буде дуже тяжко, якщо в неї не буде машини. А, чисто по графіку я навіть не уявляю, як ми будемо а, справлятися. Якось справимося, але це, але це тяжко. Дуже, ем, дуже ми звикли, що кожен має машину. Ну, проблеми Америки, розумієте? Проблеми <laughs> країни першого світу. Ну, а зараз, а зараз їдемо за горілкою.
What is he doing? <laughs> Він заснув, Джулія така, прокинувся такий вялий, Джулія така каже, мені вважається, що він погано себе відчуває. Угу. Тут в мене вісім кружальців, йдуть в холодильник на дві години. Буде на я буду готувати оцю курку, яку я купила вже замариновану в Trader Joe. Вона була заморожена, я її розморозила, ну і зараз духовка розігріється і піде в духовку десь на годинку. Ну, такі буде, така у нас буде вечеря. Будемо пробувати? Боже, що ж таке? Вистрибнула, вистрибнула, пішла за поліном. Вистрибнула, прийшла, повернулася, мявкає. Я відчинила двері, сидить. Ну що ж, може, їй дуже спекотно в хаті, так? Ну от, прохолоджуйся. Окей, окей. Тут в мене смажена картопля. Тут в мене курочка вийшла з духовки. І спаржа от-от буде готова. Вечеря, от такий результат. Щось забагато. Забагато. Але субота. Субота, друзі. <laughs> Просто якось пізно я е, зробила вечерю. Ну, ігноруємо цей факт. На, на, для Наполеону готові.
From out of the blue, every room can be more innovative.
Ще один епізод будемо дивитися.
With some of that and a whole lot of this.
Щось так
Meet our exclusive dent and scratch resistant Stainmaster laminate.
погано. Видно, що таке? Торт готов. У мене півтор... півдругої ночі. Я заснула. Я заснула, коли ми Шерлока дивилися. Так що я трошки відпочила. Бо чекала, щоб крем застиг. Остиг. І от <laughs> нарешті склала торт. Іде в холодильник, а я йду спати. Так, це вже наступний ранок. Я скоро буду зустрічати дівчину, відвезу їй торт. Ну, прикрасила я тут шалфеєм і розмарином. Те, що, те, що маю на, на даний момент, вже, ну, звісно, що немає ніяких квіточок на душистих травках більше, вже не той сезон. Але думаю, що також буде смачно.
Цікава, цікава поза. О, брехливе сонечко сьогодні. Сиджу в машині, а, розігріваю трохи. Зараз буде, ну, сорок сім градусів, сорок шість. Це не так уж і прям холодно, але холодно. Не звикла. Їду, торт відвожу. Я люблю таку погоду, <laughs> я все одно люблю. А зараз у мене там Поліна ще тліє з вечора. Але я нічого не роблю, не намагаюся підтримувати вогонь сьогодні. Бо сьогодні будуть інші плани, я не буду сидіти і <laughs> намагатися возитися з цим. Антринку запросили на день народження до однокласника, так що пізніше, трошки пізніше ми підемо на день народження, так що вона дуже захоплені. І сказали, що ну, це буде в хаті, ну, у когось вдома, але там будуть оці пригалки надувні, стрибалки. Так що прохолодненько. Не знаю, може, коли ти стрибаєш, це не так відчувається. Не так, як от зараз я сиджу <laughs> в холодній машині і відчувається по-іншому. Добре, поїхала я.
Так, мій сніданок-обід. Тому що це більше схоже на сніданок, але час уже час двадцять. І, а на сам сніданок я їла заварне пірожено. <laughs> Так що все дуже просто. А от зараз мене пробило. Так що всім смачного.
Вау, там пара таких прилок, стрибалок. Круто, чи одна? О, тут ще горка. Ну все, пішла жара. Тут одна, тут друга.
Hey.
Поставили палатку, там вогник, там стіл е, з тортом і отакі пригалки. І тут діти ще в кеглі грають. Ну так, просто по-домашньому. На свіжому повітрі. Ага. Більше дітей декорує шарик.
I'm gonna make a boy one and a girl one.
А, окей. Ну, і один, і от другий.
What happens when
Получається такий няшний у нас шарик. А тут дівчинка буде. А, Such a artist, там вон вії, бачите.
I'm such an artist. Did you get it to work?
Got two balloons in one. Yeah! Зайшла в машину, бо а, кажу Тринкін шарики, кажу, хочеш, я занесу в машину? Е, каже, добре. Я так сіла, не хочу виходити, так тепленько в машині. А там якось вже не дуже. Але, блін, люди сидять, і навіть, ну, жінка коло мене, одна з мам, взагалі просто з длинним рукавом. Топ, навіть не світер. Сидить, нібито нема проблем. А я <laughs> в пальто і якось, ну, вже становиться не дуже. Діти то стрибають, їм весело, вони якось... А, а просто сидіти вже відчувається <laughs> по-іншому. От я сиджу в машині. Блін, ще години не пройшло, а, а типу ця вечірка на три години. Не знаю, не досижу я до п'яти тут.
Is it okay if she comes inside?
It's fine, if it's okay with her mom. Тринка показує машину нашу своїй однокласниці, подружці.
Ask your mom if you can come inside. Okay, I don't have to go inside. I can just go on
Тринка мені принесла оце. Зробили вони е, s'more.
My mom said um it's okay if you that you it, you can come in if your mom's okay.
Well, she probably wants to play, baby. Why don't you go play?
I don't.
Oh, wow, Trinya. Be careful. Обережно.
Oh, ow! Can I show you something?
Ow!
I want to
Sure. Where are you? What are you showing to me?
Oh, come on.
Oh, okay. <laughs> What are you showing?
I can really get to take it.
Huh?
So I get to take it.
What is it?
You see, turn over there so you can see it better.
You'll see.
Turn over there, mommy.
What am I doing?
So you can see it better.
Oh my goodness! Wow!
Wait.
Woo! That's awesome! That's pretty cool. Whoa! Whoa! <laughs> Be careful!
Нічого собі!
Я тут гріюся.
Гімнастка! А мені батьки іменинника пропонують морозиво. А я кажу, ні-ні, дякую. <laughs> От гарячого чаю я б не відмовилась.
Це ми їдемо. Блін, я задубіла, чесно. А вона ще не, ході... не хотіла уходити. Ми самі перші, хто уйшов, каже, мама, вони десь граються. Кажу, то, то до хлопчика прийшли е... кузени. Кажу, пізно, <laughs> треба йти. Ну, за п'ять хвилин до п'ятої ми пішли. По ідеї, е... ця вечірка повинна була закінчувати, закінчуватися в п'ять. Але я вже була готова <laughs> уходити, уходити до цього. А, вони будуть робити гарячий шоколад. Я кажу, щось я не бачу, щоб вони робили гарячий шоколад. <laughs> Кажу, пішли додому, я тобі зроблю гарячий шоколад, собі гарячий чай. <laughs> Ну, кажу, ні, вона мала фан. Їй було весело, воно було прикольно дуже, ну, для дітей. А мені не вистачало гарячих напіїв, бо я, чесно, думала, що може ми будемо в хаті, а діти будуть виходити і стрибати на цих стрибалках. В хаті ми ніколи не були і, чесно кажучи, я підмерзла добряче, ноги мої підмерзли. Я ж там не стрибала. І навіть води не було. Був, був там лимонад, Gatorade, отаке. Не було чим погрітися. Гарячого чаю або кави. Я б навіть на каву а, погодилася. Гарячу, бо ну, трішки, трішки підмерзла. <laughs> Ми з мамками там стояли коло того кострика, грілися трохи. От. А діти нормально бігали, не жалілися. І їжі не було, ну, хоч би якісь там снеки, не було нічого, окрім е- тортів. А торт я не хотіла, потім морозиво, я кажу, от. <laughs> І вона, ви хочете? Я кажу, ні, не хочу. <laughs> Ні, морозиво я точно не хочу. Ладно, мені треба заїхати в Sam's Club, бо у нас Нутелли взагалі нема. Це буде капець холодець для нашої Триніті без нутелли. І треба бензину подкупити, бо завтра вже школа, Скарлет до школи вести.
А бензину мало, так що поїхали. А, а Дені досі працює над... О, мама родна! А, над Джулієтиною машиною. Вчора щось він возився, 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 і вже темно стало, він нарешті зрозумів, що там... О, Тринька! Що треба там міняти, і, по ідеї, повинен міняти. Ладно. Яке небо, яке небо. Приїхала додому, з пер... першим ділом зробила гарячий шоколад для младших дівчат. Трині і Скарлетт захотіла, коли почула. <laughs> Це для мене з Джулієт. У, у цього я так хотіла вже, <laughs> вже так готова для гарячого чаю. І от Джулієті. Джулієті запропонувала, кажу, давай, хочеш гарячого шоколаду, тільки справжнього, не оцю фігню, що я купила, так? А <laughs> вершки і е, справжні шматочки шоколаду. Вона каже, і хочу, і ну, це занадто. Кажу, ти права, занадто, бо якщо я буду її робити, я захочу. А там, блін, в одній чаш... в чашці калоріїв е, за тисячу. Так що <laughs> чай. Будемо чай. Моє поліно тліло, ще досі було гаряче, я тільки додала гілочок сухих. І дивіться, що у нас тут? Вогонь, тепло, затишок. Так, Майло? <laughs> Так. І чудове затишне завершення цього уікенду. Камин. І Шерлок Холмс на паузі зараз, бо Джульєта там собі підсмажує а, дамплінги з яловичиною, азіатські. <laughs> Щось вона, щось вона дуже хм. Голосно їх підсмажує. Такий жар від камину аж пре. Аж пре. Такі вуглі прям можна палити і палити, але на цьому я закінчу. Ми вже подивилися епізод Шерлока Холмса. Будемо готуватися до, до сна. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, вашу... вашу... О, думала, що загубила. Ні, не загубила. <laughs> За ваш перегляд, за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, перегляд цього відео, за ваші коментарі. Дуже-дуже дякую. А я вам бажаю перемоги, свободи, миру в Україні. До нових зустрічей, спокійної ночі і bye-bye.